Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати. В цьому вірші зі священного письма вказується, що якщо ви охоче слухаєтеся та дотримуєтеся Божих заповідей, то ви будете насолоджуватися добром на землі. Відданість Богу і відповідальність перед Ним принесуть вам благополуччя та відчуття спокою і щастя. А коли ви відмовитеся і неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. У цьому вірші також говориться про наслідки непокори Божим заповідям. Якщо ви відмовляєтесь від Божих принципів та вчинків праведності, то зазнаєте наслідків, які можуть бути подібні до військового нападу або інших форм бід та нещастя. Цей вірш викликає на увагу необхідність покоряти своє життя Божій волі для благополуччя і захисту від зла. Як стало розпусницею вірне місто, було повне воно правосуддя, справедливість у нім пробувала, тепер же розбійники. Цей вірш з книги Ісаї відображає обурення пророка щодо змін у поведінці і моральних цінностях народу. Він порівнює раніше справедливе місто з нинішньою ситуацією, коли воно стало розпусницею і зросло в ньому розбійництво. Цей вірш показує, як легко може змінитися суспільство, коли люди віддаляються від Божих принципів та втрачають моральні цінності. Вірші зі священного письма нагадують людям про необхідність віддати перевагу справедливості, милосердю та праведності в усіх сферах життя. Срібло твоє стало жужелицею, твоє питво водою розпущене. В цьому вірші пророк Ісая обурюється тим, що люди віддалилися від Божих законів і почали жити в гріховній безнравственності. Він використовує метафори для підкреслення цього факту. Срібло, яке має бути цінним і чистим, порівнюється з жужелицею, нечистою і неприємною комахою. Також питво, яке мало б символізувати життєву мудрість і духовну силу, розплющене водою, яка втрачає усяке значення. Ці вислови є містичними та варто розглядати їх як моральний заклик до ретельнішого сприйняття духовних принципів, важливості моральних цінностей та відмови від гріху і безправ'я. Князі твої вперті і друзі злодіям вони, хабара вони люблять усі та женуться за дачкою, не судять вони сироти, удовина справа до них не доходить.
Цей вірш продовжує критику поведінки та характеру еліти, князів і лідерів. Пророк осуджує їх за корупцію, безвідповідальність і несправедливість. Вони вважаються упертими, алчними, нечесними та жорстокими. А також ці лідери не виконують свої обов'язки по відношенню до бідних та малозахищених в суспільстві, таких як сироти та вдови. Вони займаються корупцією, приймаючи хабарі та виходячи заміж за матеріальну вигоду, а не з любові. Тут вказується несправедливість та безморальність лідерів і закликають до слова справедливості, чесності та людяності в управлінні та поведінці. Тому-то говорить Господь, Господь Саваот, Сильний Ізраїлів: О, буду я тішитися над своїми супротивниками і помщусь на своїх ворогах. У цьому вірші Божий голос обіцяє взяти реванш на тих, хто вступає в опозицію до Бога і його народу. Бог виступає як захисник Ізраїля та обіцяє покарати своїх ворогів за їх противництво та злі наміри. Цей вірш підкреслює віру в Божий суд та праведність. Вона також показує, що Бог віддаватиме справедливу відплату за порушення його заповідей та ворожість до нього та його народу. І на тебе я руку свою оберну, і твою жужелицю немов лугом витоплю, і все твоє олово повідкидаю. У цьому вірші Бог говорить, що Він покарає народ Ізраїля за їх гріхи та відступ від його заповідей. Він обіцяє навести руку свого суду на народ і рівняти їх багатства та ресурси до нічого, ніби жужелицю на пасовищі, та викинути усе їхнє оливо. Цей вірш підкреслює Божу суворість та праведний гнів у відношенні до грішників та тих, хто відступив від Божих законів. Бог обіцяє судити народ за їхні вчинки, але в той же час відкриває можливість для покаяння і відновлення спільності з ним через праведність та слухняність. І верну твоїх суддів, як перше було, і твоїх радників, як на початку. По цьому тебе будуть звати місто справедливості, місто вірне. У цьому вірші з книги Ісаї Бог обіцяє відновити справедливість та вірність в народі Ізраїль, який відступив від нього. Він обіцяє відновити суддів і радників, які будуть служити народу відповідно до Божих законів та відновити справедливість і порядок в країні. Як результат, це місто буде відоме як місто справедливості і місто вірне. Цей вірш покликаний нагадати народу Ізраїль про важливість життя відповідно до Божих законів та обіцяє благословення та відновлення для тих, котрі вірно слідуватимуть його волі. Правосуддям Сіон буде викуплений, а той, хто навернеться в нім, справедливістю.
Цей вірш також говорить про відновлення праведності та справедливості в місті Сіон, яке є символом Божого царства. Бог обіцяє, що через дії правосуддя людина може бути викуплена від гріха, і той, хто повертається до Бога, буде оправданий через його справедливість. Цей вірш вказує на те, що відносини з Богом є ключовими для відновлення справедливості, а відступ від гріха та повернення до Божої волі принесе благословення та виправдання. Це нагадує нам про важливість дотримання Божих заповідей та поваги до Нього, щоб отримати Його милість та благословення. А знищення грішників та винуватців відбудеться разом, і ті, що покинули Господа, будуть понищені. У цьому вірші говориться про те, що разом з відновленням праведності і справедливості також відбудеться покарання для тих, хто вчинив зло та покинув Бога. Біблія наголошує на тому, що люди повинні дотримуватися Божих заповідей та жити праведним життям, оскільки неслухняність і гріх мають наслідки. Згідно з цим віршем, грішники та ті, хто покинули Господа, будуть понищені. Це слугує як попередження про те, що Бог не залишить безкарними тих, хто вчиняє зло і порушує його закони. Тому важливо відвертатися від гріха і шукати дорогу до Бога, щоб уникнути покарання і знайти спасіння. І будете ви посоромлені за ті дуби, що їх пожадали, і застидаєтеся за садки, які вибрали ви. У цьому вірші з книги Ісаї висловлюється пророцтво про те, що грішники будуть посоромлені і застидяться за свої дії. Звичайно, Ісая використовує метафори для порівнянь. Дерева, що пожадали, і садки, що вибрали, представляють ситуації, коли люди обрали гріх та неправедність замість Божої волі. Цей вірш нагадує нам про те, що наші вчинки та вибір не залишаються безслідними і що гріх породжує посоромлення та стид. Ісая закликає нас до покаяння, до відвертання від гріха та повернення до Бога, щоб уникнути посоромлення та засудження. Цей вірш нагадує нам також про важливість свідомого вибору і відданості Божій волі, оскільки наші дії мають наслідки і можуть призвести до посоромлення або відчуження від Божої любові та благодаті. Бо станете ви, як той дуб, що листя всихає йому, і як сад, що не має води. У цьому вірші пророк Ісая описує наслідки відкидання Божого закону та праведності. Порівнюючи людей з дубом, що втрачає листя, і садом без води, пророк показує, що без Божої благодаті та води життя наші душі стають сухими та пусткою. Цей образ нагадує нам, що наше духовне життя потребує живої води, Божої благодаті, милості та Слова Божого, щоб процвітати і приносити плід.
Без цього відношення з Богом наша віра може висохнути, і ми можемо втратити свіжість і життєву силу. Цей вірш закликає нас шукати Божу близькість, напувати наші душі Його словом та благодаттю, щоб не стати подібними до дуба, що губить листя, і саду без води. Він також нагадує нам, як важливо дотримуватися Божих заповідей та жити згідно з Його волею, щоб наше життя процвітало і приносило славу Йому. І станеться сильний кострицею, його ж діло за іскру, і вони обоє попаляться разом, і не буде нікого, хто б те погасив. У цьому вірші використовується образ сильного кострища та іскри, щоб передати образ великого судного гніву Божого. Порівнюючи людей із пальнями та кострищами, Ісая попереджає про наслідку гріху та відступництва від Бога. Цей образ показує, що гріх та беззаконня, подібно до кострища і іскри, можуть спалахнути великим вогнем суду Божого, який попалить тих, хто живе проти його волі. Пророк відзначає, що в цьому суді не буде нікого, хто б зміг погасити вогонь, що піде від Божого гніву. Цей вірш є нагадуванням про важливість покаяння, шукання Божої милості та відвертання від гріху. Він закликає нас жити праведно, віддавати славу Богу та прагнути Його волі, щоб уникнути наслідків бунтування проти Нього та спалаху Божого гніву.